Народ, давайте домовимося. Ви поставите лайк, підпишитесь, якщо вам сподобається ця, це відео. Приємного перегляду. А зараз, друзі, дякую всім, хто дивиться мене. І зараз перед переглядом мого відео поставте лайк і підпишіться. Вам просто, а мені приємно. Приємного вам перегляду. Знайомтеся, це наш сьогоднішній гість, льодовий острів Гренландія, за який б'ються великі люди, щоб поставити там ядерні та військові цілі і зробити там великий плацдарм. Також тут є багато нафти і газу, яке належить Данії, що дуже злить Сполучені Штати. Але ж чий це острів? Для цього нам доведеться повернутися в минуле. дві тисячі п'ятсот років до нашої ери тут жили сасаки, які в вісімсотому довелося піти. Їх замінили Індепендекс один і Індепендекс два, які жили в один той самий час і також в один той самий час пішли. Згодом сюди прийшла дорсетська культура, яка жила аж до двохсотого року нашої ери. І після їх занепаду корінні жителі зникли. І лише в восьмому столітті нашої ери вони повернулися. Ера вікінгів! У дев'ятсот вісімдесятому році в Ірландії вікінг на ім'я Ерік вбив свого сусіда. І тому разом зі своєю сім'єю і худобою він пішов в заслання. І він знайшов острів, який назвав Гренландія, Зелена земля, і він почав тут подорожувати. І не побачивши людей, коли йому було час повертатися, він розказав своїм вікінгам, що знайшов землю, і вони в дев'ятсот вісімдесят шостому році розпочали колонізацію цього краю. І змогли заснувати такі міста, як Естрібіч і Вестрібікт, які мали гарну торгівлю, тому сюди прибувало багато грошей. Вони торгували бивнями, м'ясом, рибою. Населення цього краю було від трьох до п'яти тисяч людей, що вражало. Також відкрилися нові міста, але ця колонія була незалежною взамін до сплати податків. А, і вони могли мати свою армію, правителя, закони, але в вісімдесятому році все пішло на гірше, коли Данія і Норвегія заключили союз, і після того почалося похолодання. Морози були дуже сильними. І плюс через те, що Данія відмовилася спонсорувати колонію, зв'язок перервався, плюс через чуму, зниження економіки, вікінгам доведеться покинути ці землі. І після них ці землі прийдуть племена з Канади, які ще в тисяча двохсотих роках конфліктували з вікінгами, і це була одна з причин їхніх уходу, але згодом їх змогли перемогти племена Туле, які почали домінувати тут. Згодом, коли Данія остаточно перемогла Норвегію, вона почала претендувати знову на ці території, і тому в двадцять першому році відправила сюди свою першу експедицію. Але згодом, коли було ясно, що інші країни теж хочуть цю землю, вона побудувала тут свою першу столицю, столицею Вгадбог, сучасний Нук. І згодом тут почало розвиватися ткацтво, рибальництво на китів, і це давало величезний прибуток. В час наполеоновських війн, коли Наполеон домінірував, він захопив Данію. І коли вже Наполеона перемогли, Данія змогла повернути свою незалежність, але незалежності хто захотів? Норвегія. Тому, перемогшись, вона отримала землі, звісно, крім колоній. Данія тим часом почала розвиватися в Гренландії, почала захоплювати землю, будуючи будинки і займаючись місіонерством. Після цього Данія зробила навіть закони і потім пішла в похід на останки тубільців. І, перемогши, в дев'ятнадцятому столітті вона почала займатися рибальництвом і полюванням на китів. Тому це зацікавило інші країни, і вони хотіли купити острів. Так, Данія, ти що, матюкатися хотів? Нас діти дивляться. Давай, давай, скажи заново. Молодець. Ну і після цього тут виготовляли олію і газ. Це було прибильно для Данії. В часи Другої світової війни вона була окупована Німеччиною. І цей острів був забраний Америкою, Канадою і Англією, що захищали його. І після закінчення війни це був один з єдиних островів, що повернувся. Під час спроби купити, Данія відмовлялася його продати. В ті часи, під час Холодної війни, це була географічна точка, в якій можна було проводити військові ядерні навчання. Хоч і можна було слідкувати за радянськими військами, тому Америка дуже хотіла цей острів. І е, було куча спроб його купити. І навіть вже коли Радянський Союз розпався, були спроби за президентства Дональда Трампа. Перша спроба, коли він хотів купити газ і частину острова у дві тисячі дев'ятнадцятому році, він отримав ніжну відповідь. І в дві тисячі двадцять п'ятому році через його слова почався цілий конфлікт. Ну, а давайте тепер розберемося, чи були спроби незалежності острова. Звісно, що були. Перша спроба була, коли Данія захопила весь острів і провела тут парламентські вибори, в яких брало тридцять тисяч людей. І місцева партія запропонувала незалежність, на що отримала ні. І під час Другої світової війни, коли Данію захопили, Гренландія мала незалежність. Хоча, звісно, після того, як той острів повернули, вона втратила. В вісімдесяті вона тра-, зробила авто-, автономію з урядом, президентом, але коли починалися страйки про незалежність, Данія їх жорстоко придушувала.
Але ж чий же острів? Данський, американський чи можна й гренландський? Давайте зрівняємо всі за і проти. вісімдесят відсотків тут живе данці. Перші сюди прийшли тубільці з Росії. Першими європейцями були норвежці. Точно над цим можна сперечатися, а ви свою думку напишіть в коментарях. А моя думка полягає в тому, що незалежність треба дати тому, кому цього найбільше хочеться на острові. А найбільше цього хочеться місцевим гренландцям.